Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Миру всім. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу побачив Ісус силу народу, змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Як ж настав вечір, підійшли до нього його учні і кажуть: пустинне це місце, та й час минув уже. Відпусти людей, нехай йдуть по селах та куплять собі поживи. Ісус сказав їм: не треба їм відходити, дайте ви їм їсти. Вони ж мовлять до нього: ми маємо тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Тоді Ісус каже: принесіть мені їх сюди. І, велівши народові сісти на траві, взяв п'ять хлібів і дві риби, підвів очі до неба, поблагословив, розламав хліби, дав учням, а учні людям. І всі їли до наситу, назбирали куснів, що зосталися, дванадцять кошів повних. Тих же, що їли, було яких п'ять тисяч чоловік, окрім жінок та дітей. І зараз же заставив учнів війти до човна, переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як відпускав народ. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Євангелист Матей розказує нам цю дуже повчальну, важливу подію, як після того, коли Ісусові сповістили, що відтяли голову Івану Хрестителю, Ісус вийшов десь на гору Тому що Він хотів побути на самоті. Але каже євангелист, що люди довідалися, що він туди пішов. І чуємо сьогодні, що там зібралася сила силенна народу біля Ісуса. Але найважливіше те, що вони вигоювали свої хвороби, Ісус що проповідував їм, і вони сидять до пізної ночі, забувши про те, що вони нічого не їли. На мою думку, насамперед, чому Ісус, як минулої неділі ми чули, коли твориться чудо, не питає їх, чи ви віруєте. Очевидно, що Ісус знав, що в них глибока віра. Знав про те, що вони би так довго біля нього не залишилися, якщо вони мали віри. Скільки їх там було? Тільки п'ять тисяч чоловіків. Можемо собі так відносно припустити, скільки було жінок, а з ними дітей, яка сила силенна народу зібралася біля Ісуса. Але сьогодні Господь хоче нам пригадати, пригадати насамперед ту першу молитву, яку навчив нас Ісус Христос. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ми добре розуміємо, що найважливіше для нашого тіла – це є хліб. Господь хлібом не маніпулює. Не маніпулює хіба злий дух. Коли дивимося на сучасний стан, на те, що наш ворог, а скоріше дьявол, старається перекрити дорогу для хліба, для людей, які його потребують. Скасувавши цю зернову угоду, розбиваючи ангари з зерном, старається таким способом нас підкорити.
Украдене зерно з окупованих територій пропонує тим країнам Африки, які без цього зерна не виживуть. Ми згадуємо часи Голодомору, коли дьявол, знову ж таки тої самої держави, яку представляє сьогодні, нищив наш народ, відбираючи хліб, відбираючи все, що людина могла тільки спожити, щоби загинути. Каже, Ісус не маніпулює хлібом. Він дає. Ми чуємо, що не ті люди просять Ісуса, а зроби щось. Ми голодні. Навіть не апостоли не сприймають ще Ісуса як Вседержителя, дателя усього, що ми маємо. І кажуть, відпусти народ, нехай підуть собі щось куплять їсти, бо година пізна. Але чують відповідь Ісуса, їм не треба нікуди йти. Ви дайте їм їсти. А що чує відповідь, що ми маємо дати їм? Коли серед того сили народу тільки ми знайшли п'ять хлібів і дві риби. Ось тут дуже є важливо. Повторення чуда, яке Господь творив в часі виходу народу Ізраїля з єгипетської неволі, коли Господь годував їх манною з неба. Принесіть мені їх, каже Ісус. І бачимо, Ісус підносить свій погляд до неба, благословляє, роздроблює і дає учням. Чомусь не каже, візьміть ті хліби і несіть, роздавайте. Спочатку роздроблює. Знов таки ми бачимо тут щось подібне, що маємо кожної, кожного разу на святій літературі, на літургії, коли священник бере Агнець Божий і каже, роздроблюється, розділюється, роздроблений і нероздільний, який завжди їдять і ніколи не з'їдають.
І вірних Він освячує. Так, апостоли беруть цей роздроблений хліб. Очевидно, він не поміщається в них уже в руках. Побачимо, що після того, коли всі вже поїли, лишилося скільки апостолів? дванадцять? І кожен ніс ще повний кіш хліба. Ось це особливе чудо. Коли Господь до нас промовляє сьогодні, як до апостолів, дайте ви їм їсти. Ми ставимо собі запитання, чи ми можемо щось подібне зробити? А Господь до нас каже, так, ви є моїми руками, тому що ви мої учні, і мають йти слідом за мною і слухати мого голосу. Я собі пригадую таку цікаву історію про одного бізнесмена, як він сам розказував. Каже, мій приятель одного разу попросив мене відвести свого сина, який був хворий на церебральний параліч, до спецшколи, інтернату. Я, каже, мусив згодитися, бо це мій друг. Хоча по дорозі почав собі так думати, на що я згодився? У мене так багато роботи, чи не міг хтось інший його відвести? Тут раптом той хлопчина мене питає, а ви Господь Бог? Я кажу, ні. А ви помічник Бога? Ні. А чого не питаєш? Бо я питав маму, хто мене відвезе. А вона мені сказала, Бог поможе. І тоді, каже, я задумався над тим, я йому відповів, знаєш, до цього часу я не був помічником Бога, але тепер завжди ним буду. Дійсно, ми повинні зрозуміти, що ми є помічниками Бога. Коли творимо щось добре, Бог нам дає, Бог помножує.
Ісус підняв очі свої до неба. Він поблагословив. Тобто показує, що це благословення всієї нашої праці йде з неба. Він благословить нашу працю. Він її помножує. Але хоче, щоб ми теж щось давали. Щоб ми не думали за себе. Правда, знову цей час неможливо не згадати. Час війни. Що ми можемо дати? Ось сьогодні знову просили нас повідомити про те, що наші воїни потребують багато сіток, щоб робити укриття для зброї. Так дивлюся і думаю, хто з вас іде і допомагає їх в'язати? Може, хтось один двоє. Ми один раз наголошували про це. Наші воїни далі потребують їсти. Потребують їсти. І знов таки просять. Просять, щоб приносили в церкву. Особливо зараз овочі, фрукти, які необхідні. Чомусь так мало хто там щось принесе. Хоча, можливо, має надлишок у себе вдома, на своєму городі. Кожний з нас це, що Бог йому дарує, ті свої знання, ті свої вміння, в тій чи іншій сфері, повинен сьогодні віддати тим, які найбільше цього потребують. Тобто нашим воїнам. Кожний з нас. Я вмію це, я вмію інше щось. Я можу це зробити. Якщо ми так по тій дрібниці будемо це робити, Господь буде благословляти, примножувати. І так скоріше ми дійдемо до нашої перемоги. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.